Доброго ранку, мої маленькі, допитливі друзі! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Малята, сьогодні я пропоную вам відправитися в подорож до літнього лісу і з'ясувати, як тварини живуть влітку. Улітку розвивається і збільшується потомство в усіх тварин. Це найбільш сприятливий період для життя, бо влітку багато їжі. Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство, навчають їх. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Хижі звірі привчають молодняк до полювання. Вовки навчають своє потомство знаходити гризунів, жаб, птахів, що гніздяться на землі. Лисиця навчає лисенят шукати мишей, полювати на водоплавних птахів і зайців. Разом з матір'ю всюди слідують ведмежата. Вона їх охороняє і привчає самостійно шукати ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, жаб. Улітку багато корму для косуль, оленів, лосів. Їх потомство швидко росте, тому дорослі тварини вчать їх, як уберегтися від хижих тварин. Але є і такі тварини, які приводять потомство саме влітку. У білки може бути два приплоди на рік. Саме один з них припадає на початок літа. Вона може народити від 1 до 6 більченят. У віці 7 тижнів вони починають виходити з гнізда і приймати тверду їжу. Але мати годує їх молоком ще приблизно 3 тижні. Їжаки розмножуються переважно раз на рік, на початку або серед літа. А до кінця першого літнього місяця в лісовій гущавині, в укритті під кущем, у зайчихи з'являються близько дюжини крихітних зайченят.
З першого дня життя зайчата добре бачать і можуть пересуватися. Всього 1,5 тижні потребують новонароджені допомоги. Потім самі добувають собі їжу. Ось така пізнавальна подорож до лісу в нас вийшла, де ми багато цікавого дізналися про тварин саме влітку. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.